Крок у майбутнє – новітня соціальна програма, зініційована народним депутатом України Миколою Солошенком. Проект передбачає сприяння молодим фахівцям у працевлаштуванні. У програмі запропоновано комплексне рішення проблеми працевлаштування випускників вузів з міст і сіл, а також підприємств, які потребують професійних кадрів.
Я знаю, что большая часть этих ребят желает поступать, учиться дальше, поступать в нашу металлургическую академию. И вот здесь возможность выбрать уже не профессию, а специальность. То ли это сварочное производство, то ли это прокатное производство, или электросталеплавильное производство на экскурсии на предприятии, в котором они сейчас побывали. Вот хотелось бы, чтобы ребята сделали действительно вот осознанный в плане выбор, в плане именно уже специализации, получения той или другой профессии.
Крім того, у Дніпропетровській області буде створено координаційну раду, яка на основі анкет випускників вузів буде формувати кадровий резерв області. У проєкті бере участь керівництво шкіл, ректорат провідних вузів, директори і топ-менеджери українських підприємств. Тепер до програми долучилися і студенти технікумів та ПТУ. Вони вже визначилися із майбутньою професією, але побачити роботу металурга зсередини та дізнатися про її тонкощі нагоди не мали, зазначає викладач зварювальних дисциплін Новомосковського металургійного технікуму Вадим Господинко.
Впервые они приехали именно на сталеплавильный комплекс, который слышали, но не видели воочию. Была учебная практика сварочная, то есть как бы они уже попробовали себя, как бы сказать, оценили свои возможности. Ну и в дальнейшем могут уже свои возможности сопоставлять более-менее в дальнейшем на производстве.
Учасниками цієї програми вже стали близько 1500 старшокласників Новомосковська, а також Новомосковського, Магдалинівського і Юр'ївського районів.
Большой очень завод, ну, красивый. Техника очень на высоком уровне. Ну, я считаю, что, ну, тут будет легче работать и качественнее.
Мне понравилось это вообще здесь побывать. Это мой первый завод, где я побывал. Я увидел очень много, для себя открыл очень многого для себя. Уровень качества я увидел очень высокий. Вот, даже берет гордость за нашу страну.
Новомосковські студенти вирушили до металургійної академії, аби поспілкуватися із викладачами. Адже щоб перетворити професію на спеціальність, після завершення технікуму вони мають можливість вступати сюди одразу ж на третій курс. Керманич проєкту упевнений, що сьогодні необхідно готувати людей нової формації, нового рівня кругозору і освіти. Адже завдання проєкту – дати можливість молоді влаштуватися на роботу та отримати перше робоче місце.